Взяли спробувати новий очисник двигуна для майстерні нашої, він новий, DDK-MOTOR його Тігр рекламує, виготовляє і користується. Ми їх дивимось, ми їх поважаємо. Вирішили спробувати. Вася моторист. Коротше, хрень така, що напарник взяв літр, каже, роз, розвів один до двох і півтора літрову піщеву харчову е, пластикову бутилку до ранку роз'їло. Ну, вирішив я взяти. Не було літрової. Літрова коштує в нас на ринку в Чернівцях двісті сімдесят гривень в районі, п'ятилітрова тисячу гривень. Але це ще економія, тому що я не факаю нічию продукцію, користувалися і навіть рекомендували от акрою чотириста гривень, дешевше, але реально ми їм, ми їм е, пластик нею і нічого не шкодить, її не треба розбавляти. Вона така, ну десь по пропорції один до п'яти по, по, по силі треба. Ну, помножте, там навіть один до чотирьох, якщо брати, то воно вже вигідніше отаке от. Для індивідуального, ну, можна таке, це мені Олег е, Пилипко подарив спробувати. Воно для рук, воно сильне досить, для рук не шкідливе. Тобто для свого авто можна отаке от, ми, до речі, його використали вже і заливаємо от акру і миємо кузова автомобілю, тому що, ну, таке. А ось ця хрень, <laughs> я кажу, тут навіть в цім спосіб застосування пише мінімум один до, до двох, в залежності від способу. один до п'яти пише, тире один до двох. Тому що, <laughs> коротше, таке. І зараз спробуємо, покажу, як, як воно цим. Ми мили ним двигуни, вже спробували, то просто техніка вже поїхала. Е, я хочу показати, яке воно густеньке. Воно реально густеньке і не пахне білизною. Оці моючі засоби, вони пахнуть білизною. Я залив сюди в пробочку менше половини. Розбавляємо водою і наносимо на такий зараз. Ух, чуть-чуть навіть, можливо, і більше. Ну нічого, щіточка, о, щіточка була вмочена в це, вона вже наносилась. Досить багато на неї набралося, тому що вона плотна і жирненьке таке от. Ну, пробуємо цією хімічною речовиною. Це ес гашовський циліндр. Я чуть-чуть механічно його зібрав щіткою, бо тому що ви знаєте, що це не можна. Ну, нанесемо, почекаємо декілька хвилин. Я тут до чопера взявся варити цей, як його, хочу також нанести чуть-чуть глушитель і, і цей, і подивимось. Подивимось. Отак от. Немає, треба купити тару, пшикалку таку відповідну, <laughs> тому що пластик, е, мабуть, зроблений для хімії. Ну і ще отут хочу нанести ось тут от, ех, Це видно, що тут працював двигун, працював і вже, як сказати, давно отакий сторічний, він механічно не чищений, цей накип. Це навіть вийшло один до трьох, але воно зараз починає шипіти. В інструкції написано дві-три хвилини почекаємо. І зараз зробимо ось такий от перехід, подивимось, як воно змиває керхером з цим і без цього. На сонці це робити не бажано, тому що написано чітко в інструкції не допускати висихання. А, ну тут ще також спробую, можливо, він і відмиває. З першого разу ви бачили, на який слой. Реально зняв, поки витручив, ну три хвилини, можливо, три з половиною, але не більше. Тут де не мили, пробуємо. Ну, жирне таке. Хе. А там, де на, напшикали, взагалі лишається як після лаку, після полірою. Дивіться різниця. Реально, воно відмило до блеску. А тут, крім того, що жир. Я не хотів пшикати тут однією речовиною, там іншому, тому що кожна на свої гроші ніби якби служить. Але як інформація, майте на увазі. Дивіться, пшикнув, навіть коли нема аж таки цей, зробило, відчистило досить непогано. Залишилася отака оце, е, алюміній сам кидає, і то, якщо зараз от чуть-чуть раз пшикнути і почекати, воно відмиє на цей. Пробуємо ще цей глушник. Ну, саму іржу бачите також. Саму іржу тут, де було в районі, вимило до, до чорного. Ну, звісно, це треба болгарочку в руки і гарно це все знімати і шукати якусь хорошу фарбу, що є в наявності з температурних, приводити також в порядок. Так що майте на увазі, досить, досить воно ще і дієвіше, і економніше виходить.